Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми на своєму господарстві. Наші малеча наша наїлася і повтікала. Я заходжу, і вони повтікали. Мальвінка лежить, трошки вони її затягують, вже похудала. Але бачу я, вони вже залазять до неї в корито і цямкають її комбікорм. Я робив комбікорм по рецептурі для лактуючих. І сьогодні я вже її, е, вчора я зробив старт, стартовий комбікорм для поросят. І сьогодні я її вже підкинув трошки стартового, щоб тут є трохи соєвої макухи, більше живини. Але соєва макуха не та, що я давав раніше, я купив е, дорожчої. Вона і на вигляд не така, консистенція її не така. Ну, в майбутніх відео я покажу, яка, яка та і яка та. Це льохи мої скумлять чогось, білопоясі скумлять. Вони вже відгукали, я їх не злучав. Мабуть, що буду їх продавати. І сьогодні я, так як я показував в одному з попередніх відео, що я зробив ось це корито для мальвінки. Це воно з балона газового малого. Ці кабасі наші, вони такі, бачу, ні в чому собі не відказують, а мальвінку трохи затягують. Тому я взяв низ від балона. О. Низ від балона трохи тут канти почісував, де гостре було, де різав болгаркою. І насипав вже сюди їм комбікорму. Це стартового. І кладу зараз їм сюди. Хай вони вже пробують їсти. Вони то пробують, бо я бачив, що залазять в корито сюди до льохи і цямкають вже. Чого? Чого? Чого?
Дев'ять льошок і три кабанчики. Зразу вони ще так трошки були відрізнялися, коли ще родилися і перший тиждень. Зараз вже так сильно й не відлічити. Вони попідтягувалися один до одного. Їсти, мабуть, що є, що в неї, що вони не, не худенькі, вони такі, скажемо. Але вона похудала вже, похудала Мальвінка. Тому зараз я їм вже буду класти, я поклав вже цей комбікорм і будемо бачити. Це сьогодні їм два тижні, як вони народилися.
Лізла на нього, дивись.
Ще два тижні і, мабуть, будемо вже їх відлучати. Два дні я важив одне, так не вибирав з більших, яке перше попалося, зважив, то важило три з половиною кілограми. Сьогодні я планую їм проколоти ще залізо. Але тоді, коли я його важив, я був взяв одного кабанчика. Він як почав кричати, то я думав, що мене Мальвінка з'їсть. Дуже вона така агресивна. О. Ці вже тут порядкують, гризуть. Цю, це корице гризуть.
Іди сюди.
О, лежала тихенько, очі закриті, спала. Тільки вона починає скуміти, і вона зразу, зразу вже починає дивитися, що це робиться. Мама вона хороша.
Що воно спомить? Цицьку не може знайти.
Це, якщо ми купляли в лютому, чи це в січні, я вже не пам'ятаю. Вже ми випустили їх на вулицю. Вони вже бігають і туди, і сюди. Але вони ще не такі великі, як би хотілося. То, що я з тою соєю притормозив їхній ріст, мабуть, на місяць, а може й більше.
Слава Богу, вони все в них нормально зараз, але, але вони місяць не росли. Скільки я годував тою соєвою макухою, і вони не набрали тоді взагалі. Я думав, що я неправильно важив щось, і білопоясих, і цих, але виявляється, що це все-таки, я так думаю, що це все-таки макуха. Перевів я їх на другий корм, комбікорм. Зараз їдять, все нормально. І вже трошки пішли, пішли трохи в ріст. Що льохи ці білопоясі, що ці білі, велика біла, трохи пішли. Я думаю все-таки, що це була та соєва макуха, не хорошої якості. Я купив другу макуху, цей, що робив я старт малим. Там їх, якщо порівняти, вони зовсім, зовсім відрізняються. Не встиг я сьогодні проколоти залізо. Тікай, малюнька, тікай. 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 О, малята сплять один на одному. Де вони там? Ще задушать його. Що таке? Їсти ще в них є. Не знаю, чи вони його їдять, чи не їдять, але поклав. Думаю, будуть їсти. Мальвінка теж не дуже щось їсть. На це буду закінчувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.